Музиканти, музиканти, вода, вода, раз. Приготувались. Христос воскрес! Воістину воскрес! Грім! Грім серед ясного неба! Бо вам, бо вам прийшло показати, що який би няню не був, дужий, накачаний. Но в нас є футболіст Стьопа, який може, Сьома, який може сісти на шпагат, кить його розтягнути. І закинути глибоко удочку. А ще в нас є вишибало. Двойник Брюс Вілліса, якого покусали пчоли. І ще у нас є лучший з лучших. Як звати? Василь. Хороше ім'я і так. У нас велика мафія. Но главний серед нас руководитель, направляючий звіно, той, що може взяти вас отак і всю вашу охрану так. Ча-ча-ча-ча-ча-ча. Так що предлагаємо вам без бою здатися, розбіжатися і набухатися, покажи паленко алкоголю.
Ви щось свату путаєте.
Набухатися. Якщо з'єднати ці два чудо-напитка, то охрана буде
Буде конець. В нокауті.
в нокауті. Ну давайте почуємо. Гляньте, гляньте. Вони хитрі. Це заманка, а це бабський батальйон, це ловушка. Ці нам не дадуть утікнути. А там ще й поварський батальйон. Ну давайте учуємо самого розумного чоловіка Годинка. Годинка показує, що секунди і ми ці двері виламаємо. Семен, виламаємо? Но не спіши, тому що прошлий раз, прошлий раз поламали того, хто ламав. Ваші условия, люди, ваші условия, охрана.
А то, що ви сюди прийшли з в'єтнамською бандою, нас ото не пужа.
А.
Тут один китаєць, другий в'єтнамець, у мене тут зять Шварценеггера.
Между прочим, чую, чую, що у вас є Шварценеггер, но помніть, Сталлоне вже й не той, а жених постоянно займається боксом, бігом, карате, біциклами і другими словами, які допомагають розширяти словниковий запас.
Я б хотів видіти першого тума, котрий за сись речах ворота відкриє, бо то то... Бо за тот речах кинути раз треба заплатити.
Є, є у нас чоловік, у нас є такий чоловік, який може не просто відкрити ворота, а з воротами зайти, да, Васю?
З воротами зайти.
Та треба вам було брати і сварку з собою таку.
А у вас і я така дуга кидається, якщо захоче. Ну а тепер ваші условия. Наверняка ви розумно подумали, що сперли такого хлопця, який довгі годи ходив, кільтувався, писав вірші, пісні, заказував поздравлення, у Прагу візу відкрив. І так, ваше слово.
А ну один вірш його.
Вірш такий. Стоїть в очках мужчина з бородой. Давай відкрий двері я ногой.
Саша, ти так вірші пишеш?
Да, Саня різні. А в нього, у нього остання поезія така. Жони знімають на дешевий телефон, а ти стоїш довольний, як слон. Семен, коньяк розширя сосуди. Давай туди, сюди і туди. Приготовилися в атаку. Ну, спочатку ваші условия.
А такий у нього кошельок і вірші.
Прошу.
Такий у нього кошельок, як вірші.
У кошельок, аби ви не считали чужі гроші, бо народна мудрість каже, хочеш гроші, устройся на роботу.
Він найдасть нам, будуть наші, ми самі порахуємо. Найдає сюди, ми порахуємо самі.
Ви раз махніть, забийте нам очі, могуть ворота відкрити, або махніть валюту.
І так, кажуть, аби заплатили. Дайме, дайме гроші, бо мусимо дати. Є в нас гроші, дивіться. Семен достає.
Пан староста, гроші треба в молоду сім'ю збирати, п'янку їм не дають.
Пойміть, ці люди про сім'ю зараз не думають, все кожен за себе. Давайте, давайте. сто доларів раз, сто доларів два, бо їх там много.
Нам то тисячі доларів не люблять.
сто, тому що в очках, давай дві.
А ну ти витягни карточку, у нас є сись.
сто... А,
А там не будете мати чайові.
Ай, побануєте, побануєте, боже на карточці нич не є.
чайові, да. сто доларів три, сто доларів чотири, сто доларів п'ять, сто доларів шість, сто доларів...
Доста!
Стоп, стоп! Семен, Семен!
Тисяч
Як я тебе вчив, як я тебе вчив, іди сюди. Давай, як я тебе вчив, бери, клади, клади, наладися, подержи коньяк, подержи коньяк.
Саша, давай п'ятку чеських, та й без сісі не давай нам. Давай п'ятку чеських, сісі ми не
Семен!
За
знаємо.
У, удиви воніго, здивуй воніго, які багаті в Кричеві челядь, яка багата!
ворота!
Та ну, удиви їх, удиви!
Збирайте!
А тепер дай, дай жонам заробити.
Та то пише сувенірні.
Копання началося.
А ну беріться за речах, кого втягне.
За речах, хто зламне ще речах, хлопці? Треба обламати цей, куме. Ось сюди. Зламати цей речах, зламати. Давай.
Сись.
Всі, ламає речах. Ламай, помагай, помагай.
І зорі туй ламли.
Помагай, зорі, зорі. Закидуй, закидуй туди, закидуй. Стоп, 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 стоп. Давайте, давайте. Яка молода, такі
А то яка красна, никай.
І це не наша молодиця, нам Іраку треба, нам Іраку треба.
гроші! Яка... О, все, я понял. Красна девица, чи хочеш, щоб тебе на руках носили?
Конечно.
Тоді напийся, напийся. А зараз не перепутай на руках і по руках. І так, два лучших бойця. Футболіст, рибалка і простий парень, який може постоять за себя і полежать за других, понесет тебя дорогой судьбы.
Лиш не в воду.
Дорогой судьбы. Не воду. На старт! Внимание! Підняли на руки, понесли, понесли!
Вернуся настоящ.
З'являються молодята і зустрічаються. Ой, молодці. Прикладається квіточка до серця жениха і поцілунок в цей момент. Прикладається квіточка і поцілунок. Квіточка до серця, квіточка держиться коло серця. Так. Які молодці, яка пара, яка краса. Зразу видно, що зараз буде ще й коровай, мамко, цілюватися, бо ви, як хозяйка дома, де виріс жених, маєте право поцілювати коровай, де виросла невеста. Поцілювати хліб. Мамко, а тепер тричі воздушно поцілювати сваху. Воздушно тричі, як у фільмах. І ще раз, бо то дуже мало було, дуже мало.
Аліна, ні, будьте це не піде, правда? Серафінчику, будь скоро. Батюшка, здоров, мати всіх вже теж пошти. Родика. Опа, маленький. Молодіж.
А ну-ка, де ще стаканчик?
Посміхнулися.
Ой-ой-ой, я тебе.
Я вас.
Ай, біла молодиця, ай, не буде полонині, ай, не голуб тебе, та за кого гуляє.